У Житомирі для людей, які залишилися без житла через певні життєві обставини, облаштували спеціальний пункт обігріву. Це альтернатива пунктам незламності, де в екстрених випадках безхатьки за потреби можуть зарядити свої електропристрої, зігрітися та випити теплого чаю. Створення такої альтернативи стало актуальним ще з початку дії державної програми, адже поведінка безхатьків часто антисоціальна, і це заважає людям, які перебувають у пункті незламності.
На жаль, е, ці люди, ну, знаєте, мають ну, антисоціальне таке ставлення до суспільства. Е, Це неприємний запах, е, е, с- це м, на сто відсотків вони в стані алкогольного сп'яніння і ведуть себе неадекватно. І то есть пересічному громадянину, ну, не, не дуже комфортно в одному приміщенні знаходитися з такими людьми.
Щоб усунути ці незручності, директор ГО «Милосердя» разом з організацією «Єдина перемога» придбали спеціальну палатку та облаштували такий пункт обігріву всім необхідним для короткотермінового перебування бездомних.
І ми залишилися до цього. Ми зібрали кошти на цю палатку. Коротше, також нам є, є деякі люди, які нам дали буржуйку, коротше, ми її сюди поставили. Ну і таким образом ми допомагаємо, ну, якщо ми допоможемо хоч одній людині, вже буде добре.
Можемо дати, предоставити бульйон чи гарячий е, чай. Е, Думаємо, що от нам вже подарували кавомашину, то за надобністю і, і каву зробимо, якщо людина захоче. Тобто у нас є е, е, такі припаси, як е, цукор, є е, вермішель бистрого приготування, такі в стаканчиках, знаєте. Ну, тобто і, і їжа остається після ужина.
Перебуваючи в пункті обігріву, безхатьки також можуть скористатися туалетом та душем в приміщенні центру, а поруч є черговий, який цілодобово слідкує за порядком. Безхатьків ж просять з розумінням ставитися до перебування в пункті обігріву, проходити туди на ночівлю в морозні дні та не порушувати порядку, а за бажання залишатися жити в центрі милосердя та покращувати своє соціальне становище. Натомість жителя міста наголошують не плутати пункт обігріву з пунктом незламності. Для мешканців ближнього району на екстрений випадок в ГО «Милосердя» також підготували кімнату матері і дитини з усіма умовами для короткочасного перебування, а також актову залу, де інші мешканці регіону можуть отримати тимчасовий прихисток та всі необхідні умови.
Зарядити гаджет, ну, є душові, душова, е, є, ну, пральні машини, ви побачите, теж можете зняти, телебачення. І телебачення, Smart T V, це люди можуть бути, ну, дивитися новини.
У центрі також є бібліотека, спальні місця для дорослих та дітей, а також іграшка. Зараз ГО «Милосердя» серед волонтерів шукає дитячі манежі на дооблаштування кімнати матері та дитини. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.